Казка про чорта і царську доньку. <laughs> От жив собі один дуже сильний і могутній цар. І був у нього палац, в якому було тисяча і одна кімната. Так от тисяча кімнат були вільні, з дверима можна заходити, а тисяча перша в самому кінці була замкнена на великий замок. А у царя була донька, та красива, розумна, підростала. Коли це царю треба було їхати якусь далеку дорогу, ну, на симпозіум царський, чи що в них там відбувається, чи конференцію. І він дочці наказує: оце на тобі ключ, заховай, хай буде в тебе, він мене на шиї завжди висить, тепер ти собі сховай. Це ключ від тої останньої кімнати. Тільки не загуби його і не відкривай, і нікому не давай. Всюди заходь, все дивись, в ту кімнату не ходи. Добре, каже донька, добре. Поїхав цар, а вона собі там уже сама керує, царює. І цікаво ж їй, вона по кімнатам тим ходить, там, все ж, вона вже все знає за все життя. Але ж в неї ключ уже з'явився. І тихенько, тихенько, так же їй захотілося, цікавість так її ж замучила, хочеться подивитися, що в тій кімнаті востаннє. Ну, думаю, я тільки тако відкрию одним очком подивлюся, батькові не скажу, ніхто знати не буде. І вибрала час, коли там охорона, вся спить, і вона тихенько вночі взяла ж собі ліхтар, щоб присвітити свічечку, та й тим ключем тихенько порпається в тій шпаринці в замкові, клац-клац, та й відімкнула. Відчиняє двері, присвічує і бачить, що в цій кімнаті всередині сидить волохатий рогатий чорт і прикутий дванадцятьма ланцюгами, що не може вирватися звідти. Побачив він її, каже: дівчино, не бійся мене. А їй цікаво, вона не боїться, їй цікаво було. Ви ж теж не боїтеся, такі всякі фільми дивитеся, що, що ну, мені вже страшно дивитися, а вам весело. Так і вона, їй цікаво стало. А хто ти, що ти? А він каже, а він їй збрехав, каже, я добрий, добрий принц із сусіднього королівства, то мене тут прикували і перетворили чарівництвом, в таку шкуру мене загорнули. Якби ти мені допомогла визволитися, то я б знов став принцем. А їй так цікаво, що що ж, а, а як? А він каже, бач, он бочка з водою, дай мені водички скляночку. Вона взяла скляночку, дає йому. Він випив, один ланцюг тріснув, лопнув на ньому. Каже, дай мені ще водички. Вона дала. Він знов випив. Знов ланцюг тріснув. А божечки, вона вже бачить, що це таке діло. А він все просить, дай, дай водички. Вона носила, носила ту воду, поки один ланцюг лишився. Він каже, ну, давай ще останню. А вона вже боїться, думає, може, не треба. Не дарма ж батько казав, не відкривати, може, це щось не то. Вже пізно вона, звичайно, схаменулася, кинула той, ту скляночку, каже, не буду давати, хай тато прийде та й дасть. А той смикнувся та й таку рукою витягнувся на тому ланцюгу, та й дотягнувся іншою рукою до тої діжечки з водою. Так її підхопив і випив. Лопнув на ньому і дванадцятий ланцюг. Засміявся він, вхопив дівчину, та й понісся там понад хмарами, через вікно вискочив понад хмарами і втік. Коли це повертається цар додому, всі двері відчинені, а дочки нема, не зустрічає. Гукав, гукав, немає, слуги бігають, шукають, немає її. А вона ж красуня, гарна така пропала, де вона? Коли він здогадався, побіг до тої останньої кімнати, в тому там самому кінці дивиться, кімната відімкнена, ключ в дверях стирчить, ланцюги порвані, діжка перекинута. А, зрозумів цар, що чорт вирвався і дочку вкрав. Заплакав він, а потім оголосив, що де знайдеться такий богатир чи силач, хто його дочку визволить від чорта, за того він її заміж віддасть. Ну, але всі такі герої є, але бояться. Герої поки до діла не доходять. А був в нього один солдат, кого звали Іван. Та й каже, знаєш, царю, я от твою дочку бачив, і вона мені подобається, навіть люблю її. Якщо ти за мене віддаси, піду її визволяти. Той каже, віддам заміж, після мене царем будеш, тільки ж визволи її. Дуже, дуже цар дочку свою любив. Зібрався той солдат Іван та й іде в дорогу. Та й питає, чи, чи куди, чи не бачив, хто розпитує. Та й веде його дорога через міста, через села і завела в густий темний ліс. Та й ходить він, блудить, вже йому і десь ночувати треба. Думає, залізу я на сосну, щоб мене тут вовки не з'їли. Заліз, сидить на гілці, коли дивиться, щось близьке, ніби вогник. А ну лише піду туди, може там і житло яке. Добираються, таки точно, стоїть серед лісу хатка така заросла мохом, в землю вгрузла. Постукав він, а відчиніть, господарі, а звідти голос такий, відчиниш сам. Відчиняє, заходить, а там стара така бабця на милицях, на двох таких милицях, хто не знає, це ну, паличка така, якою підпираються, коли ходять, з двох сторін підперта цими миличками, ноги нещасні хворі, вона ходити навіть не може. Оце, каже, синку, я б тобі відчинила, та встати не можу. А, каже Іван, бачу, бабуню, вам тяжко, ну давайте, поки ще що, то я вам допоможу. Тут таки в хаті прибрав, водички наносив, печі затопив, їсти зварив, погодував бабуню, що вже й добре стало. І він з нею поїв. Вона каже, бачу, що ти добрий чоловік, а хто ти такий? Каже, я солдат, звуть мене Іваном, оце служив у царя, а у царя на дванадцяти ланцюгах чорт сидів. Та десь там увірвався та забрав царську дочку, та це йду шукаю.
Цар обіцяв, як поверну, то заміж її мені віддасть. А баба каже, от добре, сину, що ти до мене зайшов, та ще й поміг мені, ти такий добрий, і я тобі допоможу. Знаю я, каже, де той чорт знаходиться, але до нього ти так не доберешся. Ось лишень скажу таке. На тобі одну мою милицю, така палиця загнута. Сідай на цю палицю, і вона тебе до того чорта занесе. А ти, каже, тако не признавайся, а упросись до нього на службу. Та й там подивишся, що до чого. А як уже е, знайдеш дівчину, то на цій палиці сідайте та вдвох тікайте. Подякував їй е, солдат, дала баба йому одну милицю свою, сів він на цю палицю, вона ге, як кінь скаче, та давай його понад травами, понад деревами, понад лісами, понад горами, там би він ніколи не пройшов, понад річками. Та й затаскала ця палиця до високої гори. А на горі палац стоїть, а в тому палаці чорт живе. Він цю палицю сховав та йде туди. А чорт виглядає, ти хто такий, звідки взявся? Він каже, я собі чоловік, іду, служби якої шукаю. А як ти сюди добрався? Та каже, йду собі через ліс, через річки перебирався, та й так до вас дійшов. Ну, каже, чорт, добре, що ти мені попався, мені якраз слуги треба. Будеш мого коня глядіти, пасти його. Кінь у мене такий стоїть і годуй його, там в мене вугілля гаряче розпечене, оцим вугіллям і годуй його, а пити давай йому прямо полум'я черпай, хай полум'я п'є. Добре, каже Іван, буду служити. Як добре коня мені доглядиш, то я тобі мішок золота дам, каже чорт, а ні, то голову стишу. Погоджуйся? Погоджуюсь, каже солдат Іван. Та й веде чорт його до коня. А кінь такий в нього нещасний, та такий якийсь обідраний стоїть, а перед ним стоїть вугілля розпечене у відрі, і полум'я горить. Отак, каже чорт, того вугілля зачерпнув, ківшом в рот коню вкинув, вугіль вогню рукою, та й теж йому за... Отак його доглядай. Та й стоїть Іван коло цього коня, думає, жалко ж йому, набрав того вугілля, а кінь не хоче, голову повертає, а Іван думає, нащо ж йому коню вугілля давати? Взяв те вугілля, водою залив та приніс тому коню водички попити, то як кинувся пити, прихлептався бідний. А той пошурував та й знайшов там мішок із, із пшеницею, дав коню, кінь поїв, та й такий кінь гарний став. І каже кінь Іванові, за те, що ти мене не катував, я тобі допоможу. Що ти хочеш тут знайти? Іван каже, шукаю я цареву дочку. А кінь каже, оце вона, якщо зайдеш в садочок, то там кущ такий колючий. То ти прямо в цей кущ пірнай і попадеш до, прямо до царівни. Як її забереш до царської дочки, то тікай, не оглядайся. Ну, добре. Тихенько солдат Іван виходить, а за палацом терновий кущ росте. Такий густий, а за ним нічого немає. Розігнався солдат, як стрибнув той кущ, думав, обірвуся. Ні, і вискакує, а там ніби сад такий, все цвіте, пахне, квіти, і сидить царська дочка зажурена. А тут Іван підходить, здрастуйте, каже вона. А, ти хто такий, звідки взявся? Та, каже, я солдат у вашого царя служу, прийшов за вами, будете зі мною тікати? Вона каже, буду, тільки як же ж. А, каже Іван, ми втечемо, дочекаємося, коли чорт засне вночі, та й будемо тікати, є в мене як звідси втекти. Та й знов той кущ стрибнув, на цю сторону вийшов. Тут чорт приходить, то що, каже, ти коня глядів? Глядів, каже. А чим годував? Так, каже, годував розпеченим вугіллям і полум'ям. Добре, каже чорт, добре, так цьому коню треба. Колись він мене не слухав, тепер все життя будете їсти. Піду я, каже, спати, а ти чухай мені п'яти, щоб я заснув. Ну, що робити? Пішов чорт спати, а солдат йому чухав, чухав п'яти, коли чорт захропів. Тоді солдат тихенько прокрався до того куща, стрибнув, а дівчина вже чекає. Взяв її за руку, через кущ перестрибнули. Біжить Іван та й з кущів дістає цю свою милицю бабину палицю. <laughs> Сів на неї, а вдвох нема як. Він тоді дівчину на руки, на цю палицю, і поскакала палиця, понесла їх понад травами, понад лісами, понад водою, та й прямо до баби до хатинки. Прискочив Іван, та бабі так дякує, баба каже, е, каже, ти чорта недобре приспав, я чую, що він уже прокинувся, бо земля двихтить. А чорт підскочив, ні Івана немає, ні дівчини. Він до коня вхопив його, сів, та й женеться, поганяє коня батогом, та й женеться понад хмарами, ось скоро-скоро до баби цієї долетить і Івана з дівчиною хопить. А баба каже, ну, Іване, бери ще одну мою милицю, палицю, та сідайте кожен на свою палицю та бігом до батька. А як же ви, бабуню, без палиць будете? А вони потім до мене, ти їх відпустиш, вони до мене повернуться. Скочив Іван на одну палицю, дівчина на другу, та й женуться. А чорт доганяє, кінь копитом креше. Чорт шаблюку свою витягнув, ось-ось хоче Івана зарубати. А чорт і каже, Іване, ти піднесись вище чорта та зіштовхни його ногами, я тобі допоможу. Іван за свою палицю загнав її вверх. Полетіла вона до гори, вище чорта піднялася. Штовхнув Іван чорта, той з коня белькиць, а кінь того чорта як почав повітря ще копитами сікти, так до самої землі тільки дрантя долетіло. А Іван з дівчиною до батька добралися, а тато вже радий, що доця жива й здорова, та каже, донечко, я те пообіцяв заміж за цього хлопця віддати. Вона каже, та я за нього згодна вийти, такий гарний, добрий. Кинулись цілуватися, обніматися, а милиці розвернулися та й помчали назад до баби. Одружилися вони та й живуть щасливо. Вам казочка, мені бублички в'язочка.